Що показав Михайло Мудрик, що заставило хейтерів притихнути? Хто з гравців збірної України тягне її на дно? Позаматчеве протистояння Мудрика проти Олександра Зінченка. Як найбільше розчарування перетворилося в гордість за нашу збірну. Друзі, а перед переглядом даного відео буду надзвичайно вдячний за підписку на даний канал. Збірна України провела свій другий матч у кваліфікаціях до чемпіонату Європи 2024. В групі ми маємо Англію, Італію, Македонію, нас, Україну та Мальту. Я вважаю, що у наших хлопців є досить хороші шанси на вихід з групи, і зараз спробую пояснити, чому це так. Ми знаходимося в групі, 100% з групи вийде Англія, ніхто з цим сперечатися не буде. І другий принциповий суперник, з яким ми безпосередньо будемо змагатися за друге місце, це збірна Італії. Збірна Італії починає також з поразки, у них 2 матчі і 3 набрані очки. І цю збірну Італії це покоління, яке не доросло до вершини. Як ми пам'ятаємо, що чемпіонат світу вони навіть не відібралися, вони не пройшли, їх там не було. І хто з вас знає якусь італійську суперзірку, яка може обіграти всю збірну України? Якщо наші хлопці зберуться і покажуть гру, яку вони показували у другому таймі з Македонією, усі шанси є. Але давайте повернемося і подивимося, чому ж збірна, яка в першому таймі зганьбилася настільки, що українці вже зневірилися на бодай якісь шанси на вихід з групи, перетворилися у народних героїв. Перед початком хочу додати дисклеймер, що цей відеоролик записується перед матчем з Мальтою. Тобто на даний момент ми всі розраховуємо, що Мальту ми пройдемо, заберемо свої 3 очки і будемо крокувати до почесного другого місця в даній групі. Матч з Македонією закінчився з рахунком 3-2 у нашу користь. Давайте розберемося, чому у першому таймі коротко ми зганьбилися. Я особисто при рахунку 2-0 я не розумів, що наша збірна може запропонувати. Перший тайм ми грали як в дворовий футбол. Видно було, що команда не готова домінувати, команда не готова забрати собі м'яч та йти атакувати ворота македонців. Ми навіть в кінці матчу по статистиці програли їм по кількості кутових. Тобто самих атак в нас, як таких, повноцінних не було. Особливо перший тайм запам'ятався моментом, де наші хлопці троє на контратаці побігли в атаку, щоб створити бодай якісь шанси.
Вони щось намагалися, але, як ми бачимо в моменті, була тільки перша лінія атаки. Далі на підборі в другій лінії ніхто не наближався, тобто команда як ніби боялася атакувати, боялася пропустити і не була у собі впевнена, що й вилилося в рахунок 2-0. Так, можна сказати, що македонці, як їм просто повезло, тому що вони грали в дворовий футбол. Був пенальті, так, пенальті був заслужений, але сказати, що вони по грі настільки були домінантні, що вони нас переграли, ні. По суті, ми бачили просто збірну України, яка не могла зібратися і показати свій рівень. Надзвичайно сильно вже другий матч підряд мене особисто розчаровує Олександр Тимчик, і я не розумію, як цей хлопець виходить в основі. Я думаю, що на майбутнє тренер вже буде задумуватися, чи заслуговує він місце у стартовому складі збірної України. На порталі WhoScored було оголошено оцінки гравцям. Так, дуже добру оцінку отримав Віктор Циганков 8,4. Його WhoScored портал назвав гравцем матчу, але левом матчу став все ж таки Мудрик завдяки своїм двом асистам. Але все ж повернемося до Тимчика. Хлопчина отримав найнижчий бал в цьому матчі – 5,8. Тобто безпосередньо, як він привозив вже другий матч підряд, не привозив вже тривалий час ніхто. На моїй пам'яті останній привоз це був від Миколенка в матчі з Францією, де ми відпустили свою перемогу і зіграли в нічию. Там був теж дуже прикрий момент. Всі ми, напевно, Миколенку вже цей ляп пробачили, але такий момент в історії є. І Тимчик, який просто жахливо зіграв. Подякуємо Реброву і його тренерському штабу, що його безпосередньо на початку другого тайму відразу замінили, і гра оживилася, тому що перший тайм був від нашої збірної абсолютно беззубий і не було зрозуміло, як Довбик, Мудрик, Циганков не можуть організуватись між собою, вони не можуть організувати злагоджену атаку, бодай якісь небезпечні моменти. Так, були якісь моменти, але це не була гра збірної України проти Македонії. Тому що я хочу нагадати всім, що наша збірна зараз – це не збірна України декілька років тому. Це збірна, яка має гравців з Ла Ліги, з АПЛ, з Української прем'єр-ліги, безпосередньо Шахтар. І що хотів би я відмітити, що Олександр Тимчик найгірший гравець в цьому матчі і в попередньому матчі.
Це єдиний гравець з київського «Динамо», який був у основному стартовому складі на матч з Македонією. Тобто українці, які показували непоганий результат, вони всі були на 95% з інших клубів. А саме Тимчик був з «Динамо», який в цьому сезоні просто показує себе жахливо. Таке «Динамо», воно просто розвалюється, і не дивно, що гравці з цього клубу не можуть зайняти місця в складі нашої національної збірної. Але дякуючи штабу Реброва, самому Реброву в другому таймі команда зазнала суттєвих змін. Більшість гравців, які в першому таймі себе невдало показували, були замінені. На жаль, один із гравців, який провів відверто поганий матч, був Довбик. В попередньому ролику я вже казав, чому погано, що Довбик засиджується в УПЛ, тому що ми бачимо, що гравці, які грають не в УПЛ, в більшості своїй, вони показують різницю. І саме такі гравці нам потрібні. Довбик, на жаль, на міжнародному рівні в цьому матчі себе не показав, був замінений, але, можливо, в іншому матчі він себе покаже більш вдало. На початку другого тайму відразу вийшов Ванат замість Довбика, і замість Тимчика вийшов Конопля, який показав себе досить непогано. І хочу зауважити, що Конопля не гравець київського «Динамо», це гравець Шахтаря. І вже в другому таймі наші хлопці показали, що вони мають зуби. Вони змогли за один тайм забити 3 голи. Хочу вам таку інформацію надати. Наша збірна за свою історію тільки 2 рази оформлювала камбек. Перший раз був в районі 2000-х, і другий раз ми вже бачимо в нашій сучасній історії збірної України. Відверто кажучи, я не вірив в камбек. Я міг допустити, що наші хлопці зможуть витягнути нічию, тому що Македонія закриється в автобус і нічого не зможе зробити, але наші парубки забили 3. Михайло Мудрик в цьому матчі показав рівень АПЛ. Він показав своїм хейтерам, що ви говорите, а я показую. Він в цьому матчі віддав 2 асисти. Попередньо за весь сезон у Челсі він також віддав 2 асисти. Тобто тут питання в тому системі, а не самому Мудрику. Мудрик показав хороший результат і Циганков. Циганков, який поїхав грати в Жирону, який набирається досвіду, який там клуб тащив. На жаль, Жирона не змогла досягти поставлених результатів, але Циганков в Жироні показав себе надзвичайно круто, як гравець основи складу. І повернувшись в збірну, він допомагає збірній її тащити. В першому забитому голі ми побачили рівень АПЛ. Ілля Забарний, який забив головою. Хочу нагадати, що грає він за Борнмут.
Другий гол, який буквально через 5 хвилин залетів у ворота Македонії. Перший гол був на 61-й хвилині, далі на 66-й. Мудрик проходить по лівому флангу, прострілює і Конопля замикає, зробивши рахунок 2-2. Після того, як рахунок став 2-2, чесно, я думаю, що вже ніхто не сумнівався, що цих македонців ми дощимемо, ми закінчимо матч з перемогою, тому що хлопці надзвичайно зарядилися. Але третій гол і пас Михайла Мудрика показав, що хлопчина – це не бігунок, як кажуть, за 100 мільйонів. Це хлопчина з феноменальним футбольним інтелектом. Тому що одне діло мати корпус, пробігтися, дати ривок, як наш легендарний феєричний нападник Коноплянка, який зараз відпочиває в Польщі. Все, що він міг, коли перейшов в Європу, це 40 хвилин побігати на фланці. Так, швидкість в нього була прекрасна, навіть у FIFA в нього була швидкість непогана. Але, крім цього, він більше нічого не міг. А Мудрик, він має футбольний інтелект. І ось ця передача на Циганкова, який дуже вдало відкрився і зробив рахунок 3-3, вони показали, що ця збірна України, ці парубки, вони мають майбутнє для того, щоб вирости в збірну, яка буде конкурувати з Іспанією, Бразилією, Німеччиною, Аргентиною. Можливо, зараз це звучить якось сюрреалістично, але в нас росте покоління молодих хлопців. Єфім Конопля, якщо не помиляюся, 23 роки, Мудрик 22, Довбику 25. В нього ще є свій час. Ілля Забарний. Що хотіти від нашої збірної? Дайте їм час, дайте їм декілька років. Дай Боже, ще декілька гравців, Довбик, надіємося, що перейде в європейський клуб, інші гравці почнуть прогресувати. І ми за якихось років 5 зможемо конкурувати з топ-збірними. На даний момент все буде вирішувати матч з Мальтою, тому що якщо ми програємо сьогодні цей матч, все, що я до цього говорив, воно буде обезцінене, але поки це не сталося, інформація актуальна. Після матчу в інтерв'ю Мудрик заявив, що він хоче відібрати у Зінченка звання найкращого лева матчів збірної України, тому що на даний момент Олександр Зінченко є рекордсменом. На другому місці знаходиться Михайло Мудрик з 4 званнями лева матчу.
Who is Zina, watch out.
І в загальному хочеться побажати всім нашим хлопцям, які грають за збірну України, які, можливо, не входять в старт, удачі, щоб ми, українці, змогли гордитися нашими хлопцями, щоб ми проливали сльози не тільки за наших героїв, які борються за нашу свободу на фронті, а й могли проливати сльози радості від перемоги нашої збірної. Друзі, усім надзвичайно вдячний за перегляд даного відео. Буду дуже вдячний за підписку, за вподобайку. Підтримуйте українське, поширюйте українське, за можливості створюйте українське та слава ЗСУ!